шостого січня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року у місті Лужки Російської імперії народився Лейзер Перельман. І тепер в його день народження святкують Національний день івриту. Євреї в той час говорили або на ідиш, яка схожа на німецьку, або мовами країн, де жили.
לאָמיר זינגען, קינדערלעך, אַ זמרל צוזאַמען, אַ ניגונדל אַ פֿריילעכן מיט ווערטערלעך וואָס גראַמען. די מאַמע קאָכט אַ לאָקשן־זופּ מיט קאַשע און מיט קניידלעך.
Проте в школі Лейзера навчили читати івритом, тоді ця мова використовувалась лише для вивчення релігійних текстів і в живому спілкуванні не використовувалась вже тисячу триста років. І тут Лейзеру стукнула в голову божевільна ідея наново відновити іврит. Ця ідея вважалася божевільною навіть серед євреїв. Але перша людина, яка повірила в це, стала його дружина Двора Йонас, і своїх п'ятьох дітей від народження вони виховували лише івритом. Це було дуже важко, адже перший син Бен Сіон не спілкувався ні з ким, окрім матері і батька.